Хочу у Львові тебе обіймати, по вулицям довго, цікаво гуляти, там, де вогні, де старі камінці, де кожен куточок, історії в лицях. Кохатись в готелі під зорями ночі, смачну каву пити, вдивляючись в очі, і просто любити, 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 у Львові з тобою цей світ пережити. Там, де лунає мелодія тиха, де місто співає про радощі і лихо, ми разом пройдемо цим містом старим, де Львів буде нашим, а ми будем з ним. Кохатись в готелі під зорями ночі, смачну каву пити, вдивляючись в очі, і просто любити, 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 у Львові з тобою цей світ пережити. Ми будемо у Львові з тобою сміятись, за руки триматись, від щастя не спати. Під дахом дощів, серед вуличних світел, на місто шепоче, кохайтеся вічно. Ми будемо у Львові з тобою радіти, вдихати свободу, як вітер у літі, по площах старих між казкових будинків шукати для серця чарівних хвилинок. Ми будемо у Львові з тобою блукати, де бандуристи грають сонати, де кожен куточок – історія щастя, і місто для нас оживає щораз. Кохатись в готелі під зорями ночі, смачну каву пити, вдивляючись в очі, і просто любити, любити, любити. Я хочу з тобою життя все прожити. Присвячується моєму чоловіку. Мріємо поїхати у Львов, провести час разом. Сподіваюся, скоро здійсниться. Всіх обнімаю. Ваша Юлія Бакуменко. Всіх обіймаю. Пока.